Получається, від от цих лілій, таку, як я рукою показую, від цих лілій метрів п'ятдесят, і якщо взяти від очерета, теж десь метрів вісімдесят.
Угу.
Отак от затинок такий йде, отам от на воді зараз така полоса затемнена, оце от приблизно на цій от полосі.
Угу. Випадковості не випадкові, тепер вже напевно знає пожежний з Деражні Сергій Рудий. На трійцю у свій вихідний чоловік вирішив порибалити з дружиною. Родина вперше позичила у друзів човна, згадує, що довго сперечалися, куди ж піти, і в останній момент вирішили, відпочиватимуть на річці Вовк. Того дня риби вони жодної так і не зловили, проте улов все ж був і який – дев'ять врятованих людей.
Почули крики. Ну, поможіть там, то таке от подобне кричали.
За сто метрів від берега перекинувся металевий човен, на борту якого було дев'ятеро людей, з них четверо – діти. Чоловік миттєво кинувся на допомогу.
Одна дитина, то, ну, по моєму такому як розсудку, вона вже майже пускала руки. Я її за е, майку чи за футболку хапнув, як, ну, може так неправильно говорю, як котенят. Просто закидував в лодку.
Тим часом дорослі залишилися у воді триматися за перевернутий човен.
Скора приїхала, потім приїхала Ем Че Ес з лодкою. Хлопці моментально лодку зняли. Навіть один на лодку, другий по воді, заскочили в лодку і поплили їх спасати.
Пан Василь рибалка і очевидець, хоч участі у рятувальній операції не брав, однак все ж зробив свій скромний внесок. Саме з ним за десять хвилин до надзвичайної події розговорився рятівник. Чоловіки згадують, якби тієї розмови не було, хеппі-ендом усе навряд чи скінчилося б.
Якби він цих десять, дванадцять, п'ятнадцять минут не поговорив зі мною, спустив би лодку, бо він як качав лодку, то жінка качала, він тримав. Він все спустив би, він би її не, не, не накачав би так швидко. Я не знаю, що було.
Більше того, місце, де перекинувся човен, має дурну славу, там і глибина понад три метри, і повно рибальських сіток. Тож те, що усі залишилися цілими і неушкодженими – справжнє диво. Окрім переляку і переохолодження, у потопельників лікарі нічого не виявили.
Всі діти були в свідомості, реагували на нас, на активні, нічого. Ну просто деяка дитина, одна, по-моєму, саме меншеньке, озноб такий його типу трусило, ну переохолодилося, видно. Подивилися на приймальному невролог, подивився педіатр, анестезіолог, якихось таких відхилень в стані здоров'я дитини ми не знайшли.
Нині діти, а це чотири дівчинки з двох родин, найменшій з яких чотири роки, а найстаршій десять, повернулися до нормального життя, а батьки стали до роботи за те, що усі живі і здорові, вдячні рятівнику і Всевишньому.
Спасибо дуже велике, низький уклін, що спасли мені цих дітей. Бо що б я робила без них?
Як то казав, не було б смисла життя мені. На що ж, заради кого? Я заради тих онуків і тих дітей живу.
Колеги рятівника вважають його героєм і обіцяють, що за вчинок командира пожежно-рятувальної частини Сергія Рудого обов'язково відзначать.
За підписом голови Деражнянської райдержадміністрації ми підготуємо клопотання про нагородження його, я думаю, державною нагородою.
Тим часом сам герой-рятівник героєм себе аж ніяк не вважає, каже, що будь-хто на його місці вчинив би так само.
Кожний нормальний мужик би в такій ситуації поступив би точно так само. Без всяких герой. Просто так вийшло, що в цей період я оказався на цьому місці.
Юлія Стафурова, Деражнянський район для інформаційного випуску.